Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Наближаються новорічні свята, і у мене сьогодні для вас дуже чудовий, швидкий салат із червоного бурячка. Беремо кусочок сиру і вирізаємо ось такі зірочки. Ви можете взяти будь-яку іншу форму сніжинок. Тепер беремо натертий варений бурячок, сир любий, потертий на терці, тепер варене яйце потерте і чесник. Заправляємо це все меленими горіхами, сіль, перець, майонез і це все гарно перемішуємо ретельно. Тепер беремо форму, у мене ось така роз'ємна форма, і кладемо сюди наш салат. Гарненько утрамбовуємо, зверху посипаємо меленими горіхами, утрамбували і акуратно знімаємо формочку. Ось так уже у нас гарно виглядає. Тепер прикріплюємо наші зірочки по бокам. Оформляйте по вашому бажанню. Я взяла ось такі перепелині маленькі яєчка варені і зараз зверху зроблю ось таку квіточку. Прикрашаю гілочкою свіжої зелені петрушки і зернами граната. Ось так обкладаю. Все, наш салатик готовий. Добавляю віточки розмарину і салат можна куштувати. Якщо сподобався вам рецепт ось такого салатику, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю всім вам мирного неба над головою, щасливого Різдва та Нового року!